Золоте правило маркетингу – три ціни. Я би виділив його, тому що саме розуміння цього правила дозволяє вам заробляти більше грошей. При цьому не важно, велика у вас фірма або маленька, бригада ви або один. Подивіться, як це працює. Це працює у виробників автомобілів, телефонів, будівельних сумішей, будівельних утеплювачів. У всіх є декілька лінійок з найнижчою ціною, середньою і найвищою. Найнижча ціна, вона так, має гірші властивості, але це найдешевше. Вона розширює по горизонталі кількість людей, котра може впізнати ваш бренд. Так, багато там не заробиш, тому що дельта на заробітку там також невелика. Тобто завдання – розвиток по горизонталі, щоб вас знало більше людей. Середня ціна – це там, де ви будете заробляти найбільше. З одного боку, там вже є і якість, але і це дорожче, і люди, котрі працюють професійно, тобто постійно використовують ці суміші, будуть брати саме цей варіант, тому що вони дають гарантію на кінцевий продукт. Третя ціна найвища. Її завдання надати максимальну якість, тому що люди з грошима хочуть отримати найкраще, що є на ринку. Саме третя ціна, так, там невеликі будуть заробітки за те, що людей не так багато, але дельта там найбільша, вона найсолодша. І в той же час саме третя ціна буде працювати в довгостроковій перспективі на вашу репутацію, на ім'я вашого бренду. Якщо ви, наприклад, продаєте матеріали, ви можете йти не по якості, а по кількості послуг, котрі ви надаєте. Ви продаєте якийсь матеріал, це найнижча ціна, найпростіше, продали і забули. Другий варіант, наприклад, матеріал і якесь обладнання, інструмент, котрий дозволяє більш якісно вкласти цей матеріал. І це, бачите, теж вже орієнтовано на більш професіональне використання цього матеріалу. І третій варіант, наприклад, це вже продажа матеріалу з укладкою. Тобто ви надаєте гарантію вже не лише на сам матеріал, але й на кінцевий продукт цього матеріалу. Тобто ми теж бачимо, що третій варіант працює на репутацію, на вдовгую. Тобто кожна ціна, вона дозволяє вам отримати бонуси, розширити кількість людей, котрі вас впізнають, і більше заробити грошей. Тому не забувайте, чим би ви не займалися, правило трьох цін, воно найголовніше.